Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео, та ще й готуйтесь до зради. Макрон вирішив виступити після саміту європейських країн у Парижі та заявив про те, що мирне врегулювання має супроводжуватися міцним та надійними гарантіями безпеки для України, а також говорить про те, що є ризик, що після припинення вогню знову він почнеться і що буде те ж саме, як і з Мінськом. Також закликає європейців інвестувати в оборону. Ну і новина, яка з'явилася через декілька днів, це те, що Макрон заявив про те, що Франція не готується відправити війська до України для участі у бойових діях, натомість хоче відправити якихось експертів чи якісь невеликі війська, які будуть знаходитися поза зоною конфлікту, але це має надавати українцям впевненості та позначити солідарність між країнами, і затвердив, що про такий план вони думають із британцями. Власне, ці дві новини повністю, напевно, характеризують ситуацію, яка склалася у Європі. З одного боку, Франція ось каже, що потрібні справжні гарантії безпеки і взагалі якийсь справедливий мир, з іншого боку, не хочуть брати у ньому участь і можуть вислати тільки якихось експертів, які там будуть знаходитися хто зна де, і при першій нагоді, мабуть, навіть втечуть. В Саудівській Аравії вже завершилися перемовини між Росією та Штатами, вони тривали чотири з половиною години, але в принципі публічно про них не так багато говорять, там були деякі коментарі з російської та з американської сторін, але про що говорили стільки часу, ми можемо тільки здогадуватися. Тим не менше, ось після зустрічі американська та російська сторона почали висловлюватися на цей рахунок, і ось, наприклад, Марко Рубіо заявив, що Росія та Штати домовилися відновити колишню чисельність штату посольств у Москві та Вашингтоні. Цю новину підтвердив пізніше і Лавров, і також заявив про те, що налагоджуються дипломатичні стосунки. Власне, це може означати початок відлиги між Сполученими Штатами та Росією, і Трамп, напевно, хоче витягнути Росію з зони впливу Китаю, про що він, в принципі, і натякав, і навіть майже напряму про це говорив ще до своєї каденції. Ще Рубіо заявив про те, що Трамп хоче завершити війну в Україні справедливо і не допустити її повторення через два-три роки. А ну це, звичайно, добре, якщо війна почнеться через чотири-п'ять років, це не буде рахуватися. Взагалі не зрозуміло, яка є стратегія в Сполучених Штатах. Єдине, що вони раніше пропонували, це миротворці, але тема з миротворцями майже провалилася. Європейці не хочуть надсилати чи будуть надсилати якусь невелику чисельність. Інші країни також не хочуть приймати у цьому участь, та Росія також відмовляється від того, щоб на території України були миротворці. А ще ось Рубіо заявив, що у якийсь момент Євросоюз має бути залучений до перемовин, ніхто не буде відсторонений. Трохи ось так підбадьорили європейців, що ми про вас не забули, що ви будете колись на цих перемовинах, хоча не зрозуміло, коли саме і при яких умовах, можливо, коли Сполучені Штати та Росія вже все порішають, Тоді вже і покличуть Євросоюз так чисто формально. А ну і на перемовинах було обговорено якраз наступну зустріч вже між Трампом та Путіним. Це, напевно, і була мета цієї зустрічі, але поки що не говорять, коли вона буде проходити. Російська сторона зауважила, що це може пройти навіть у лютому чи у березні цього року. Ще доволі цікаво, що російські опозиційні ЗМІ помітили, що на цю зустріч приїхав фахівець із Арктики, і, напевно, теж Арктика обговорювалася. В принципі, Трампа вона і справді дуже цікавить. Ось ця історія з Гренландією була пов'язана із Арктикою, з ресурсами, які є в Арктиці, з контролем над цим регіоном та з розширенням свого військового впливу. Зрозуміло, що Росія має у цьому регіоні значну перевагу, тому що частина Росії значна виходить якраз до Арктики, але тим не менше Сполучені Штати також у цьому зацікавлені, та й Китай, в принципі, також має свої інтереси в Арктиці, хоч і не має виходу до цього регіону. Ось ще деякі західні ЗМІ, опираючись на свої дипломатичні джерела, пишуть про те, що на цих перемовинах обговорювали триетапний мирний план, який включає в себе припинення вогню, потім вибори в Україні, а потім вже підписання остаточної угоди. Подібний план вже випливав раніше у західних медіа і, можливо, він є якраз пріоритетним. Пєсков знову почав говорити про те, що президент там України нелегітимний і що якби натякає, що підписання документів з ним в принципі не має ніякого сенсу. Та й Трамп, як ми зрозуміємо пізніше, а теж, в принципі, напевно, буде солідарний з цією ідеєю і, напевно, це і справді може якраз бути у пріоритеті. Ще ось після перемовин Лавров заявив, що Сполучені Штати пропонували Росії заборонити бити по енергетиці, щоб був якийсь договір типу, але Лавров заперечив, такого не відбувається, він заявив, і сказав, що, і сказав, що Росія не атакує цивільні об'єкти і ніколи не наражала на небезпеку систему енергопостачання України. Ну це вже якась альтернативна реальність від Лаврова, більше того, буквально за день до цієї зустрічі була атака по Миколаєву по енергооб'єктах, і на наступний день була атака по енергооб'єктах Одеси. Більш того, російська сторона неодноразово сама визнавала, що вони справді б'ють по енергетиці, і що енергетика саме є їх ціллю. А загалом не зрозуміло, як ця риторика повинна працювати, просто таким запереченням дійсності, але російські спікери це роблять регулярно.
Президент Трамп, вот если говорить о заявлениях, вы упомянули расширение НАТО, он первый, да и пока, по-моему, единственный из западных лидеров, кто публично и громко сказал, что одной из первопричин украинской ситуации явилась нахрапистая линия предыдущей администрации по втягиванию Украины в НАТО.
Ну і Зеленський у результаті розкритикував цю зустріч між Сполученими Штатами та Росією, говорить про те, що переговори не повинні проходити за нашою спиною, і заявив про те, що це було сюрпризом, і що цю інформацію отримали з медіа. Та начебто усім було відомо, що ці переговори відбудуться, чи можливо він говорить про те, що Сполучені Штати його не повідомили якось офіційно, що вони справді їдуть на перемовини із Росією. А думаю, що скоріше за все так, і думка Зеленського і справді у цьому плані не враховується. А більше того, заявив про те, щоб не було жодних збігів, то він переніс свою поїздку до Саудівської Аравії на десяте березня і тепер очікує делегацію Сполучених Штатів у Києві. Можливо, Зеленський справді думав приєднатися до цих перемовин, тому що і справді його зустріч спочатку була якраз на ту ж дату, на яку і перемовини Росії та Штатів. Ну і все це Зеленський у результаті порівняв з ультиматумом, який Росія висувала на початку повномасштабної війни. Наступні події показали, що і справді це напрошується на якийсь ультиматум чи щось досить близьке до цього. Трішки пізніше радник безпеки президента Сполучених Штатів Майк Волц відкинув твердження, що Сполучені Штати спілкуються з Росією якби за спинами України та Євросоюзу, і говорить про те, що це, в принципі, човникова дипломатія, яка була завжди в історії, і вона показала свою ефективність. І взагалі заявив, що без України ніхто домовлятися не буде. Ну, якщо заявили, то ми віримо, що не будуть домовлятися без України, хоча великі держави і справді історично нерідко робили так, що вони домовлялися між собою, не включаючи якісь інтереси малих держав. Це, в принципі, було раніше, та й може статися і зараз. Ще ось цікаво, що у Блумбергу написали про те, що принц Саудівської Аравії якраз пропонував запросити Зеленського на цю зустріч, проте вони захотіли зустрітися без нього, не уточнюється, хто саме цього захотів, хоча, може, був консенсус на цей рахунок, і пишуть про те, що Зеленський був якраз обурений цим і не очікував він такого повороту подій. І вже на наступний день Трамп почав стверджувати, що у Зеленського підтримка чотири відсотки, тому наполягає на виборах. Він також пояснив свою позицію тим, що люди втомилися від війни, втомилися від Зеленського, тому треба провести вибори.
Where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating. And where a country has been blown to smithereens. You got most of the cities are laying on their sides. The buildings are collapsed. It looks like a massive uh, demolition site.
Ну всім зрозуміло, що чотири відсотки рейтингу – це якийсь сюр, Зеленський вже ж втрачає свою популярність, і рейтинги в нього постійно падають, але чотири відсотки усі розуміють, що це нереально. Не знаю, хто йому такі дані видав, чи то спічрайтер просто вирішив таке накинути, чи то може Ілон Маск в нього спічрайтером і підробляє. Ну і ось останнє опитування Київського міжнародного інституту соціології показує, що підтримка у Зеленського п'ятдесят сім відсотків, При тому не довіряють президентові тридцять сім відсотків. Власне, ось такі дані видає соціологія, не найвищі рейтинги, і вони знову ж таки і мають тенденцію знижуватися, але ну, не чотири відсотки все ж таки. А так Зеленський вирішив відповісти і заявив про те, що чотири відсотки його рейтингу – це російська дезінформація. Може, і справді Трампу про це розповіли якраз на зустрічі у Саудівській Аравії, і Росія наполягала якраз на проведенні виборів до цього, і Трампу розповіли, що ось Зеленського ніхто не любить. На жаль, це не так, і його люблять багато хто, і навіть якщо наразі провести вибори, то Зеленського можуть з легкістю переобрати. Також заявив, що прямо зараз не вийде його поміняти, і він додав, що Росія прагне його політично усунути, і що він начебто неудобна така людина для Путіна. А ну і також заявив, що він ніколи не тримався за владу і не тримається, ну це вже щось нагадує. Ну і після цієї відповіді віце-президент Сполучених Штатів Венс застеріг Зеленського від атак на Трампа і говорить про те, що це буде призводити лише до зворотнього ефекту. Ви думаєте, Трамп зупинився тільки на чотирьох відсотках Зеленського, а вже ж ні, він ще видавав дуже потужних багато тейків. Наприклад, він заявив про те, що Україні не слід було розпочинати війну, і додав, що за три роки можна було вже її закінчити та якось врегулювати.
Today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for three years. You should have ended it three years. You should have never started it. You could have made a deal.
А товариш Трамп, напевно, забув свої таблеточки прийняти, хто почав війну, що він, в принципі, верзе, та як її можна було закінчити за три роки. А про що взагалі йдеться? Також висловив упевненість, що Росія здатна дуже швидко знищити українські міста на сто відсотків, включаючи Київ, але просто цього не хоче робити. Хіба що може це зробити ядерною зброєю, тут, напевно, беззаперечно, але конвенційною, напевно, ні. Тільки що й прилеглі території Росія справді повністю їх зачищає, але Київ чи якісь інші міста, які знаходяться подалі від фронту, це неможливо зробити, очевидно, що у Росії нема таких ресурсів. Та якщо б була б така можливість, то Росія залюбки перетворила Україну на Газу. У цьому сумніву, напевно, і немає. Знову ж таки, вона і справді так робить, але тільки на прилеглих територіях, де просувається фронт і де вони можуть таке робити чисто фізично. Ще запитав, як би у Зеленського, де триста п'ятдесят мільярдів доларів, які Сполучені Штати передали Україні, і говорить про те, що половину десь загубилися чи їх розпилили. Ну, це питання може частково бути адресовано Байдену та його адміністрації, тому що Україна більшість підтримки зі Сполучених Штатів отримувала не у вигляді грошей, а у вигляді зброї. Ну і Зеленський також це прокоментував і заявив про те, що війна коштувала Україні триста двадцять мільярдів доларів, з яких сто двадцять мільярдів заплатили українці і двісті – це і Сполучені Штати, і Євросоюз. Якщо окремо, то Сполучені Штати передали близько шістдесяти семи мільярдів зброєю, плюс тридцять один з половиною мільярдів фінансової допомоги бюджету. Тобто із усієї допомоги Сполучених Штатів лише треть була грошима, і справді там можуть бути корупційні ризики, тут ніхто не буде навіть заперечувати цього, але не триста п'ятдесят мільярдів, це у десять разів більше. Взагалі, як можна зрозуміти, то у Трампа є великі проблеми з цифрами, то він говорив про кількість загиблих у Другій світовій, якусь теж захмарну, то ось про чотири відсотки, і наразі теж вигадує якісь суми, яких ніколи не існувало для допомоги. Ну і кульмінацією став пост Трампа, де він назвав Зеленського диктатором без виборів та звинуватив у бажанні воювати, щоб грошовий потік продовжувався. А знов заявив про те, що у Зеленського вкрай низькі рейтинги, але йому Байден підігрував і натякає на те, що Байден також е, дерибанив ці гроші. А також заявив про те, що Байден навіть не намагався вести перемовини і що Європа також це не робила, і просто Зеленський отримував кошти, і це йому було вигідно, тому війна продовжується. Ця заява Трампа, а точніше сказати твіт, шокувала усіх, а вже ж, і в принципі така риторика стала доволі агресивною щодо Зеленського, хоча слід нагадати, що там тиждень тому така риторика була проти Росії, теж доволі агресивна, а наразі якось про неї усі забули, тому подивимося, що буде через тиждень, чи вона продовжиться, чи може Трамп теж буде змінювати свою риторику щодо цього. Ймовірно, Трамп засмутився про те, що Зеленський не підписував документ щодо рідкоземельних металів. Більше того, видання Bloomberg писали про те, що ця історія майже фейк, тому що в Україні справді немає стільки рідкоземельних металів, і Зеленський завищив їх кількість, щоб запропонувати Сполучених Штатів, щоб вони якби підтримали Україну. А тому і справді це міг бути такий блеф від Зеленського, і, можливо, від цього у Трампа й дупа спалахнула. А може, Трамп злопам'ятний, в принципі, він, напевно, таким і є, і пам'ятаєте ту історію ще за першої каденції Трампа, коли Зеленський злився зі справою про сина Байдена. А тоді Зеленський якраз балансував між кандидатами і нікого у цій історії не підтримав. А ось Шольц підтримав Зеленського і різко відкинув заяву Трампа, що Зеленський є диктатором. За його словами, це просто неправильно і небезпечно відмовляти президентові Зеленського у його демократичній легітимності. І взагалі нагадав Трампу, що саме Путін розпочав війну і що він напав на Україну. Ще ось і прем'єр Британії також підтримав Зеленського, йому подзвонив і заявив про те, що це абсолютно розумно припиняти вибори під час війни. Розкол між Штатами та Європою з питання України все більше посилюється і вже дедалі більше стало проявлятися. Незважаючи на те, що Шольц скоро піде, тим не менше, Європа і справді доволі скептично ставиться до висловлювань Трампа та й взагалі шокована від того, що відбувається. Тому більшість лідерів і справді підтримують Україну і продовжують це робити.
А у Залужного нещодавно запитали щодо виборів, чи піде він на вибори, чи ні, і ось що він відповів.
Питання буде абсолютно, ну, доречним. Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Ось така відповідь. Нещодавно щось схоже теж говорив Порошенко, що типу він не хоче зараз про це говорити, але зауважив про те, що він хоче стати депутатом Європарламенту, коли це буде можливо, тим не менше про президентські вибори якось е, помовчують. Хоча щодо Залужного можна вже однозначно сказати, що він не заперечує участі у виборах і говорить про те, що давайте про це просто наразі не будемо говорити, тому, напевно, вирогідність є така, і якщо Залужного допустять до виборів, то він може піти. До речі, якщо він навіть не піде, то його роль може виявитися вирішальною, рівень підтримки у нього вісімдесят відсотків, а тому кого Залужний з кандидатів підтримає, той, в принципі, і має усі шанси перемогти. Хамас нещодавно оголосив, що двадцять другого лютого відпустить шістьох ізраїльських заручників, і на цьому перший етап операції буде завершений. А от що далі будуть робити із сектором Газу, незрозуміло, тому що хамасівці там лишилися, і більше того, вони й досі є там домінуючою силою, тому що альтернативи ніякої немає. А деякі арабські країни вже обіцяють, що вони допоможуть з відновленням цієї території, наприклад, Єгипет це обіцяв, але при цьому не хоче приймати палестинців на своїй території. Так чи інакше, відновлення може бути, але знову ж таки радикалізація нікуди не дінеться, і це може знову ж таки закінчитися тим, що війна розпочнеться через кілька років. Видання «Політика» пише про те, що Євросоюз готує для України пакет військової допомоги у шість мільярдів доларів. Так пишуть про те, що у даний пакет повинні увійти понад півтора мільйона артилерійських снарядів та системи П П О. Більше того, пишуть про те, що вартість цього пакету може збільшитися до десяти мільярдів євро, якщо країнам Є С вдасться виділити більше озброєнь зі своїх запасів. Європа переляку від Трампа починає Україні передавати більше озброєння, що доволі цікаво, але так чи інакше вузьким містом є не саме бажання передавати озброєння, а те, що промисловості у Європі не вистачає для його виготовлення, і тому навіть якщо вони будуть там бажати передавати більше озброєння, фізично це буде неможливо робити, і наростити якраз промисловість за короткий термін також не вдасться. Єдине, що вони можуть скористатися пропозицією Трампа і купляти американське озброєння, і потім його передавати Україні, але також є питання бюджету, скільки на це треба грошей і де їх взяти.
ен бі сі News, посилаючись на американську розвідку, пише про те, що вони вважають, що Путіна не цікавить реальна мирна угода, що Путін думає, що він перемагає та сподівається дочекатися моменту, коли зможе узяти усю Україну під свій контроль. Як зазначається, є думка, що Путін міг би провести переговори, але щоб подивитися, які поступки він міг би отримати. Теж доволі цікава інформація, і справді останнім часом Путін почуває, напевно, себе переможцем. Мало того, що Росія продовжує наступ на українські землі, так і ще й перемоги, напевно, на дипломатичному фронті, поки що Трамп підлабузнює Путіну і активно критикує Зеленського, тому, напевно, у Кремлі себе почувають дуже комфортно. Більше того, так звані союзники України нічого не можуть сказати щодо гарантій безпеки, і якщо це буде заморозка без ніяких гарантій, без там військ на території України чи без якихось великих постачань військових, то справді буде реванш через деякий час, і Росія зможе перемогти. Більше того, навіть зможе перемогти, може і без війни. А сі бі ес News пише про те, що Сполучені Штати призупинили розгляд заяв від мігрантів із Латинської Америки та України. Рішення Трампа якраз стосується мігрантів, які перебувають у процесі подання заяв на отримання різних міграційних пільг, що дозволяють залишитися на території Сполучених Штатів. Наскільки процес буде заморожений, невідомо, але пишуть про те, що усе наразі призупинено і будуть перевіряти анкети на шахрайство та змінять процедури, які треба пройти. Ну, це, по суті, скасування усіх байденовських пільг, які якраз були введені за каденцію Байдена, і Трамп це обіцяв зробити. Це стосується якраз і українських пільг, яка, напевно, буде повністю закрита, і, напевно, нових заявок не будуть від українців приймати. Але я думаю, в принципі, що хто хотів потрапити в Америку, напевно, вже там і так знаходяться. Тому це, напевно, не буде стосуватися якоїсь великої кількості українців. Макрон наступного тижня полетить до Сполучених Штатів на тлі активізації миротворчих зусиль адміністрації Трампа. Поки що він не анонсувався, але так чи інакше пишуть про те, що це скоріше за все відбудеться у рамках кризового саміта, на якому буде обговорюватися Україна та європейська безпека. А подивимося, що буде, тому що цікаво, що на цьому тижні ще будуть вибори у Німеччині, і якщо там на перше місце вирвуться ей еф ді, то це взагалі буде повна пізда. Ну а так Макрон претендує на якусь суб'єктність, в принципі, Франція історично це робила, ще за де Голля вони виходили з НАТО навіть. Тут же подивимось, чого вартий Макрон, хоча, в принципі, він тільки риторично такий грозний, а на практиці мало що робить. Ще новий прем'єр Франції бачить паралелі між сучасними подіями та тридцятими роками минулого сторіччя та збентежений ознаками зближення Штатів та Росії і бачить у цьому ризики створення деякого альянсу.
А ще Макрон ось провів другу неформальну зустріч із країнами ЄС, а також там були представники Канади, Ісландії та Норвегії, і він підкреслив, що Франція та партнери продовжують зусилля щодо миру за такими принципами, що Україна має завжди бути залученою до мирних процесів та її права повинні поважатися. Наступне, що мир повинен супроводжуватися надійними гарантіями. І третє, що європейські проблеми безпеки повинні також бути узяті до уваги. А це все добре, авжеж, але поки що Європа буде знаходитися у такому слабкому стані, то її роль буде, в принципі, мінімальною і навряд чи буде відігравати значну роль. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет наказав вищому керівництву Пентагону та всієї армії розробити план скорочення оборонного бюджету на вісім відсотків на наступні п'ять років. Про це пише видання Washington Post, посилаючись на свої джерела. У своєму записі Гегсет зауважує, що Сполучені Штати повинні діяти терміново, щоб відродити дух воїна, перебудувати армію та відновити стримування. А доволі цікаво виходить, що Трамп начебто наполягає на тому, щоб оборонні витрати були десь п'ять відсотків від В В П, при цьому наразі у Сполучених Штатів три з половиною відсотки, і вони ще хочуть скорочувати якраз витрати на армію. Тоді виходить, що Сполучені Штати самі не будуть виконувати свої ж плани. Але в цілому, напевно, очевидно, що перегляд витрат в армії Сполучених Штатів треба зробити, при тому, що Сполучені Штати витрачають трильйон доларів, вони навіть не можуть нормально виготовляти значну кількість снарядів. Тому так здається, що армія і справді не відповідає своїм витратам і що там є велика діра.
Друзья, давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Помолимся за него, чтобы Дух Святой поддержал его, помог ему, чтобы сегодня его окружали настоящие люди.